Сьогодні Житомир попрощався із загиблим героєм України Олександром Томашевським. Йому назавжди 26.
Саша любив життя, любив спорт, любив друзів. Він життєрадісний був, добрий хлопець. Він, як вам сказати, любив допомогти.
Олександр народився і все життя прожив у Житомирі. Закінчив 16-й ліцей і центр професійної освіти.
Але отримавши цивільну професію, Олександр прийняв для себе рішення, що його покликання все-таки захищати Україну. І фактично все своє юне життя він присвятив захисту України. На його рахунку 6 років, його життєвих років, це служба на контрактній основі, служба у лавах Збройних сил України.
24 лютого Олександр зустрів на полі бою. Чоловік був вірним побратимом, завжди намагався зробити усе, щоб допомогти.
Він ніколи нікого не кидав у біді. І навіть на фронті, як мама казала, скільки він теж хлопця допомагав, витягав.
Друг дитинства Олександра розповідає, захисник був справжнім патріотом.
Був хоробрим, таким, що завжди підтримує, завжди, якщо потрібна якась порада, порадить, досвідченим, ну та патріотом.
Друзі та знайомі називали Олександра сонцем.
Де б не був Сашко, всі усміхалися, тому що усміхався він. Це був неймовірний весельчак і в той же час дуже відповідальний і дуже мужній воїн. Це був вірний товариш і вірний побратим.
Захисник довгий час був у стосунках з дівчиною. Незабаром вони мали одружитися, але не встигли. Загинув Олександр 25 червня. Вічна пам'ять герою.